Друзі, ну і ще така у нас є інформація, що російські FPV-дрони на оптоволокні вже у глибокому тилу на десятки просто кілометрів від фронту. Каже це військовий експерт на позивний «Флеш». Ми вже бачили подібні відео, де вони, росіяни, атакують мирних мешканців на зупинках транспорту, атакують автобуси, атакують ринки. Ну, полюють за цивільними, якщо коротко.
Однозначно. І один із нещодавних випадків – це політ безпілотника до Краматорська на відстань понад 20 кілометрів. Показав, що традиційна логістика, відносна безпека в прифронтових містах, таких як Запоріжжя, Харків, Суми, залишається насправді критичним питанням, і у відкритих просторах техніка стає легкою мішенню.
Угу.
Про ці та інші випробування, які нині диктують правила війни, говоримо далі. З нами на зв'язку голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Пане Іване, вітання вам, доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я, радий бачити.
Навзаєм. Отже, давайте розпочинати саме з того, що ми почули в сюжеті, що є ризики для Дніпропетровщини, але потім ми розуміємо, що ця лінія фронту може рухатися вперед. Що це означає? І насправді давайте про ці ризики. Що потрібно росіянам для того, щоб перетнути цю межу?
Ну, Покровське, або як його зараз Олександрівський напрямок і Гуляйпільський, противнику цікавий в тому плані, що їх зв'язує дорога, вона там районного значення, але тим не менше вона є рокадною, тобто знаходиться вздовж лінії фронту. І, звичайно, що противник в такий спосіб сподівається, власне, перерізати не просто засобами ураження, але живою силою цю дорогу. Розрахунок на те, щоб взяти її під контроль і використовувати вже на свій розсуд. Але це доволі очевидний план задум противника, тому і, звичайно, на цьому напрямку і формується протидія. Про Дніпропетровський маршрут для противника, ну це тут точно думати і не варто, оскільки це доволі величезна відстань від лінії фронту, більше 100 кілометрів. Ну і окрім того, навіть для того, щоб рухатися в сторону Дніпропетровська, їм потрібно Дніпра, їм потрібно вирішити ряд тактичних рішень, які апріорі поки що їм не підйомні. Тому це більше в теоретичному такому форматі, в гіпотетичному, але це можна говорити про будь-який обласний центр, який знаходиться в сторону заходу України, чи, скажімо так, вглуб території України.
Угу.
Але про те, що противник буде намагатися посіяти власне паніку, і оце, що ми навіть з вами ви говорили перше, що досить часто з'являються ворожі дрони на оптоволокні і б'ють по цивільних, це швидше не настільки, скажімо, унікальні технології росіян, як швидше за все ДРГ або, на жаль, колаборанти, яким вдається передати росіянам такі FPV для саме ударів по цивільних, оскільки вони менш захищені, беззахисні, але створити саме паніку, саме гуманітарні кризи, противник ставить на це ставку, тому і переслідує в основному цивільні цілі в глибокому тилу.
Угу.
Ну, але це не масовані удари. Так, вони намагаються їх робити, але це не є масовані системні, умовно кажучи, коли там рій чи одну точку б'ють декілька разів.
А можна я от уточню, це Дніпропетровську, Дніпру, перепрошую, теж зараз загрожує, чи я щось неправильно вас зрозумів?
Ні, ну ви ж сказали, чи можна рухатися в сторону.
А, все, дякую. Я перепрошую, я неправильно вас зрозумів. Відставити паніку Дніпру не загрожує.
<laughs>
Але погода може загрожувати.
Абсолютно, я ж сказав, це апріорі.
Угу.
Та, пане Іване, про погоду ще важливе питання, тому що те, що відбувається на фронті, як змінюється погода, це змінює динаміку і штурми росіян, тому що це від цього залежить те, на якій техніці вони будуть їхати на нашу територію.
Погода.
Які в них там плани стосовно цього і що вони можуть застосовувати? Дощ, сніг, бабине літо буде, грязь і так далі.
Угу.
Ну, в будь-якому випадку йде скорочення світлового дня. Це для них найбільш проблемний виклик, насправді, оскільки, перш за все, та й зміна погодних умов, це впливає на російську авіацію. А наскільки вони мають зараз достатньо сильну перевагу авіації, застосовують її для пусків кабів і ракетно-бомбових ударів, то ми з вами всі знаємо прекрасно. Другий момент – це, я не кажу, що вона перестане літати, але це особливо зміна погодних умов доволі впливатиме на її масовість. Так само, як і масовість застосування дронів, скажімо, в сильний дощ, між іншим, це з двох сторін буде впливати. Ну і окрім того, що все-таки ми прогнозуємо розмокання ґрунтових доріг, а це впливатиме навіть на переміщення важкоброньованої техніки. Але, знову ж, це не означає, що залучення що бронетехніки, що авіації, що артилерії не буде відбуватися. Вони будуть відбуватися відносно до погодних умов осінньо-зимового періоду, як і вони завжди застосовувалися попередні роки. Маємо враховувати той момент, що обидві армії мають величезний досвід бойових дій саме в такий період чи в таку пору року. Тому сподіватися, що буде стишення, я сумніваюся, оскільки противник має інші підходи до того, щоб тримати безперервність атак, і просто вони збільшать кількість людей.
Угу.
Тим паче, що взагалі осінньо-зимовий період – це період, який вимагає більшої кількості людей для більш частіших, скажімо, ротацій, більше змін постів і так далі.
Угу.
Угу.
Давайте повернемось все ж таки до теми, от у мене виникла така думка, до теми про оптоволоконні дрони. Таке питання, а як в прифронтових зонах, ну в тилу точніше, да, можна так казати, те, що там на 20-30 кілометрів від фронту, як звичайним жителям, цивільним протистояти цьому питанню?
Для цього потрібно, ну, цивільним це бути більш не переміщатися по маршрутах, де гіпотетично можуть пролітати безпілотники, тобто магістральні дороги, по можливості, звичайно, знаходитися біля об'єктів, які можуть бути в зоні ризику. А в цілому їм протидія, ну, це і акустика, це і тепловізійні засоби, це і, скажімо, безпілотники антидронові, і це теж ті там, де можна натягувати сітки. Це достатньо комплексний підхід, як і достатньо комплексний спосіб нанесення ударів. Практика щита і списа, і меча, вона завжди буде, на жаль, в умовах війни. Звичайно, що великі міста буде досить складно захистити, але я кажу, тут для противника більше в такому плані стоїть питання створення паніки інформаційної якоїсь хвилі, аніж реальний ухил на результативність.
Угу. Угу.
Хоча, з іншої сторони, смерть кожного українця, цивільного, військового, не має значення.
Да, ми розуміємо це.
Це доволі болюча річ для нас і для їхніх родин, тому 100% гарантії, на жаль, немає, але мінімізувати ризики кожен може абсолютно.
Ми віримо, звичайно, в Збройні Сили України, в те, що буде протистояння, віримо в РЕБи, в наші сили протиповітряної оборони, все, що можливо. А от ще нещодавно під час виступу в Білому домі президент США Дональд Трамп вкотре заявив, що Україна нібито планує перейти в наступ і що Сполученим Штатам доведеться ухвалити рішення щодо цього. Пане Іване, що вам про це відомо? Бо насправді наші сили оборони точно мають знати більше про це. Чи достатньо в Україні сил для такого кроку? Хвилинка, будь ласка.
У мене теж виникло питання. Ми знаємо, що ми перейдемо скоро в наступ. Ну, знову ж, <laughs> Трамп може багато що заявляти, ми ж вже бачимо крайні його рішення по томагавках, так?
Так.
Вже даю, вже даю, ні, не даю, бо передумав, але я подумаю, якщо не передумаю, то прийму рішення, яке відповідатиме, може не відповідатиме.
Угу.
Те, що ми системно зараз на тактичному рівні звільняємо наші території, це факт. Контрудари ми наносимо. Щоб перейти в контрнаступ, ну, для цього потрібно провести величезний об'єм роботи, і для цього потрібно мати величезний ресурс. Я не знаю, з однієї сторони я впевнений, що такі плани є українського командування, бо плани завжди розглядають будь-який варіант, найгірший і найкращий. Але чи стоятиме таке питання при тому кількості поставок озброєння, ну, доволі складно мені оцінити. Я ж не знаю загальної оцінки і
Зрозуміло.
Угу.
наявних потужностей, що противника, що нас, та й погода.
Та й погода.
Спасибі вам, дякуємо за інформацію. З нами на зв'язку був голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Дякуємо, пане Іване.